Цю тему першого уроку чернігівським школярам допоможуть зрозуміти не так вчителі, як нові однокласники зі Сходу. Сьогодні за парти сіло 150 дітей із зони АТО. Кожен п'ятий з них обрав єдину в місті російськомовну школу – шосту.
У нас классы наполнены так, что на такое количество детей не рассчитана классная комната, но в тесноте да не в обиде.
Однак навчатися українською зовсім не проблема для більшості дітей з Донбасу. Віолета Шевченко з Донецька на свою першу лінійку в чужій школі дуже хотіла одягнути вишиванку і віночок.
У меня по украинскому 11, я хорошо его знаю.
Рідний ліцей, як і дім Віолети, залишився без вікон. Цього року учнів він не приймає.
Учительница одна, вот наша и директор, в общем, здание школы не покидает, то есть ходят на работу, узнают, где дети, формируют тоже сама, как ориентироваться, классы все равно они надеются, что все слетятся.
До останнього родина сподівалася, що все налагодиться, але щоб дитина могла піти до школи під мирним небом, довелося тікати. З собою захопили тільки найнеобхідніше – особову справу зі школи забрати не вдалося.
Документів у неї було свідоцтво про народження і щоденник з оцінками. В щоденнику дуже були гарні оцінки.
В Чернігові сім'я Шевченків оселилася у родичів. Мама Людмила вже влаштувалася на роботу, намагаються налагодити нормальне життя і менше згадувати про війну.
Мы старались, наоборот, здесь больше гулять, чтобы она немножко отвлеклась, потому что боимся вообще, ну, допустим, даже петарда, если разрывается, боимся.
Однак на дачі під Донецьком досі залишається старша сестра Віолети. Розмовляє з нею дівчинка на зовсім не дитячі теми.
Рассказывает, что танки ездят, там стреляют. Бабушка ее не выпускает вообще из дома.
Ситуація в країні внесла корективи в навчальні плани. Цього року школярі матимуть більше уроків до призовної підготовки, а на класних годинах вчитимуться поводитись під час обстрілів.